А що буде, якщо замість кави з собою піти у магазин секондхенд і вибрати собі актуальний одяг? Я обрала найдешевшу каву, яку тільки знайшла у своєму місті, тому давайте спробуємо і подивимося, що з цього вийде. Ну, спершу не тільки жертвуємо кавою, а і йдемо в магазин секондхенд, де одяг, взуття, аксесуари продаються на вагу. Я прийшла посередині тижня, це десь третій, четвертий день завозу. Вже не вперше знімаю відео в секонді, і мені дуже часто пишуть в коментарях, зараз нічого нормального не можна знайти, і я, напевне, з вами в багатьох моментах погоджуюся. Напишіть також свою думку. Зараз стало набагато менше класного асортименту, ціни вже зовсім інші, здорожчало все. І, наприклад, моє особисте порівняння, зараз там знижки на сайті Sinsay, і речі набагато дешевше, ніж в секонді в останній день. Ну, просто вдумайтеся, наскільки є різниця, а то все нове. З кросівок ось я вибрала такі три пари, щоб вам показати. Це Nike і одні Adidas. Були білі, можна чистити і також вести CleanTok, знаєте, там, де очищують взуття. Ну і, в принципі, це все, що залишилося, мені нічого не сподобалося.
Я не просто так сказала про актуальний одяг, адже перед походом у магазин secondhand я надихнулася статтею у VOGUE. Відверто кажучи, здивувало мене.
Я потім перейшла до сорочок, до піджаків. Прикольні ці картаті сорочки. Я вже вам в кожному відео кажу, хочу для себе обрати якусь, але ну, не знаю, чи я не можу знайти. Але ось, наприклад, біла була абсолютно новенька. Якось підемо з вами саме за сорочками. З приводу брендів, я не дуже ганяюся за цим, тому що не маю такої потреби. Наштовхуюся в Тіктоці на акаунти, де люди перепродають одяг та взуття, і взагалі з аксесуарів то менше, там сумки різне, набагато більше одягу та взуття через eBay та Etsy. Я таким не займаюсь, тому бренди мене мало цікавлять. Я в більшості за те, щоб ця річ дійсно носилася і слугувала. Є велика проблема магазинів секонд-хенд, це в тому, що люди скуповують дуже багато, просто купили на цьому тижні, там випрали, придумали там собі в голові, як вони будуть носити, але зовсім не реалізовують цю ідею. Тобто це зовсім не практична річ. Напишіть, чи у вас таке буває, діліться в коментарях своїм досвідом. Я пішла дивитися красиві піджаки, жакети. На весну, мені здається, класний варіант під джинси. Був такий світлий, мені сподобався. Від Pull&Bear було багато одягу різного, старі колекції, але можна знайти. Я обожнюю Pull&Bear. З таких худі була така філа блакитного кольору, сіра від Nike, і була така фліска, вона мені фліска так, <laughs> м'яка, Вона мені дуже сподобалася, або це плюш, ні, це плюш все ж. Вона мені ця сіренька дуже сподобалася. Була така шоколадного кольору, DKNY була вінтажна, така блакитна з синім. Красива дуже етикетка, ніколи такої не бачила. Тому ось цього було дуже багато спортивного чогось, ну, на превеликий жаль, мені не потрібно. Фірму таку бачу вперше, якась вінтажна, скоріш за все.
Потім я пішла до светрів.
Светрів і якось зрозуміла, що зараз вони не настільки мені потрібні і актуальні, і таких класних моделей, щоб показати на відео, я не знайшла.
Перейшла.
Перейшла на верхній одяг. З верхнього одягу бачила такий красивий зеленого кольору бомбер утеплений з хутром всередині, і зовні було також хутро. Матеріал був забруднений, але він такий красивий був. Я не знаю, що це за забруднення, але сам крій набагато краще, ніж зараз у мас-маркеті. До речі, хотіла спитати, чи знімати вам відео про оверсайз. Чому я запитую це? Зараз вже оверсайз якось покидає позиції, і я помітила, що навіть в своєму гардеробі я його менше хочу, тому напишіть, якесь порівняння зробимо з різними фасонами.
Я до вас з пакетиком, вже з покупками. Знаєте, підбирала спеціально одяг для того, щоб бути такою рожевою. І взагалі, мені здається, лютий місяць він такий сповнений любов'ю, рожевим та червоним. Ну, раніше так було, але зараз хто святкує, хто ні. Давайте подивимося на мою покупку. І так, мій чек склав 43 гривні 46 копійок, тому з задачею я справилася по ціні. Тепер давайте подивимося, що ж я обрала. Це що парка та дощовики. Це тепер тренд 2025 року. Ну, ви знаєте, це з того моменту, коли на осінь модна клітинка, принт клітинку. Це завжди так. І зрозуміло, що дощовики і парки – це класні речі. І там ще було вказано у цій статті, ми повернемося до неї, що зараз парки, пам'ятаєте, з хутром, вони повернулися, буду для вас вставляти в статтю, повернулися в моду, і ми парки зараз переосмислюємо та носимо з сукнями в паєтки. Це такий тренд, який буде ближче до зими, до грудня 2025 року. Я ж придбала прекрасну альтернативу, як мені здається, і ту річ, яка мені подобається. Це така парка дощовик червоного, красивого кольору з металевою фурнітурою. Тут така блискавка красива металева, ну така, знаєте, якісна. Іде він без утеплення, і капюшон, він ховається всередину.
А можна дістати, буде такий тоненький. Мені, звичайно, подобається, коли він схований. Я перед покупкою переглянула <laughs> всю функціональність цього виробу і чи вартує він моєї чашки кави. Він абсолютно новенький, в ідеальному стані, і мені дуже пощастило. Він без запаху. Абсолютно немає запаху. Мені здається, це через те, що така тканина, вона не просочується тим прекрасним ароматом. Все в класиці жанру парка-дощовик, тому що є елемент, який підкреслює талію, це елемент присутній і більше, звичайно, на парках, ніж на дощовиках, але для мене такий варіант просто ідеальний, красивого кольору. Напишіть мені, будь ласка, як його прати. Зараз ми подивимося, можливо, ви поділитеся зі мною досвідом. До речі, етикетка, все новесеньке, це Marks & Spencer, зроблено в Бангладеші, у мене 18-й розмір, але тут написано, що це сет, тобто є ще якась річ до цього дощовика, не знаю, можливо, парасолька. Дивимося. А, дивіться, я зрозуміла, я купила неповний комплект. Тут всередині, ви бачите, є гудзики, тому, напевно, якийсь шар і відтворення тієї самої парки тут є. Давайте подивимося, тут є кишені, досить зручні, хочу знайти знову етикетку, додатковий гудзик у нас є, звичайно, це... А, тут дивіться, 55 це поліестер, 45 це поліамід. Прекрасно. Популярний бренд у всьому світі парок, а тут представлена навіть не зовсім парка, а типу, як у мене, я від цього і відштовхувалася. Це Stone Island. У мене від цього бренду колись була фліска і все. І я знаю, він дуже популярний і дуже дорогий. Я також її знайшла у секонді, але я, не маю таких речей, мені здається, це якби не для мене. Так ось, на модних подіумах парку переосмислили, додавши їй люксового звучання. Весняно-літня колекція 2025, Burberry, і ось такі там варіанти ви зможете побачити. Парка, я шкодую, що я свою продала. У мене була така всередині, там було хутро, а всередині був кролик повністю. І така рожева красива. Я її продала, тому що неправильно за нею доглядала і сіла. Вона сіла і стала маленька. Попри це, найкращі парки – це, без сумніву, вінтажні. Ну, не можу з цим погодитись, вони є різні, вони мають той зношений вигляд, який часто недоступний новим моделям. Ну, звичайно, я вже носила такі дивні речі. Однак, якщо ви вирішите придбати нову парку, не варто бути занадто педантичними. Парка створена для функціональності, тому плями від дощу та бруду лише додадуть їй характеру. Будь ласка, парки можна носити не тільки на фестивалях, але й в повсякденному житті. У прохолодну погоду, а типу ми не знали, їх легко поєднувати з іншими шарами одягу, а в теплі дні можна носити парку з відкритими ногами.
<laughs> Ви собі це уявили, я також, так? У 2025 році парка стане таким же модним елементом гардеробу, як у 2024 була куртка бушлат. А я ще бушлат не відносила. Дощовик я випрала та просушила. Ось такий вигляд він має. Я його сушила у відкритому вигляді, тобто розкрила цей замочок і так його висушила. Звичайно, що такий формат сохне дуже і дуже швидко. Давайте приміряємо. Ніякого запаху немає, я прала просто у пральній машинці. Вас треба трішечки опустити, щоб ви мене бачили гарненько. Красивий червоний колір. Мені здається, після прання він став ще краще виглядати. Давайте я вам покажу із капюшоном його. І просто. Так. Красива фурнітура. Так, багато волосся. І на це волосся натягуємо. Волосся можна сховати і буде досить комфортно. Я відходжу. Тут можна затягнути, якщо просто в такому вільному форматі, то це ось так виглядає. Сподіваюся, вам видно. І давайте тепер затягнемо та сховаємо капюшон. В такому вигляді це однозначно мій фаворит. Напишіть, як вам. Тут є кишені, я з ними тільки що познайомилась. Мені подобається, як підкреслюється талія. Звичайно, я б хотіла, щоб був ще оцей шар, який можна було на гудзики прицепити, тобто причепити, тобто, щоб це була більш теплий дощовик, така прям курточка. Мені здається, все ж таки на парку це не дуже підходить, тому що немає утеплення. Це, скоріш за все, звичайний дощовик, хоча я знаходила його на сайті, і він там іде як парка на європейському сайті. Мені здається, я в Чехії його бачила на сайті Marks & Spencer. Подивіться, там є багато актуальних таких речей. Якщо вам потрібно щось таке схоже та нове, просто введіть саме чешський сайт. Ну супер з цими джинсами взагалі. Я думаю, ця покупка точно вартувала мені філіжанки кави. Дякую за ваш перегляд і напишіть, як вам, відповідно, мій експеримент. До нових зустрічей!